Привіт, друзі! Сьогодні у фокусі нашої уваги палетка від американського інді-бренду Ensley Reign, яка називається Cold Moon, тобто холодний місяць. Це палетка на двадцять один відтіночок, переважно у холодній гаммі. Я дуже люблю холодну гамму, тому я собі її замовила і спробувала. І сьогодні все це вам покажу. А також у кінці цього ролика я розкажу, де я її купила, де її замовила та альтернативні способи, де можна замовити цю палетку у Європі. Зараз будуть свотчі, декілька макіяжів, та в кінці я ще вам покажу кожен сяючий відтіночок у макро, для того, щоб ми їх прискіпливо роздивилися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Мене звати Катерина, та поїхали! Перший макіяж я почну з цього відтіночка. Це такий тауп, сіро-коричневий відтіночок, і промалюю ним стрілочку. Мені здається, він повинен бути дуже темним для того, щоб стрілочка вийшла у нас гарна, але я не впевнена. Якщо ні, то я додам ще більш темний відтіночок. Мені здається, дівчата, що все ж таки він світлуватий для затемнюючого відтіночку, ним краще було б вистроїти градієнт, тому я візьму ось цей більш темний сірий відтіночок і продублюю цю стрілочку. Намалювала собі такі шаблі, <laughs> дві, і тепер я все ж таки візьму цей відтіночок топ, для того, щоб розтушувати сірий відтіночок і завести цей відтіночок в складку. І тепер беру такий маленький розтушовочний пензлик і відтіночок Winter Rose, ось цей відтіночок персиковий, я наношу е, трохи вище наших сірих відтіночків для того, щоб зробити такий градієнт. І відтіночком Мауа я роблю фінальну розтушовку під бров'ю. І оцей макіяж я хочу додати ось цей відтіночок, який називається Сатурналія.
Дуже красивий, дівчата, настільки багатогранний, там просто і блакитний, і зелений, і золотавий, і персиковий, і рожевий. Коротше кажучи, вся райдуга просто в цьому відтіночку. Подивіться, який він гарний, просто неймовірний. Він дуже концентрований, тому я беру його трохи-трохи на пальчик і наношу на рухому повіку. Внутрішні куточки я просто профарбую ось цим матовим відтінком, тому що сяєння в нашому макіяжі сьогодні вистачає. Роблю Halo Eye, набираю ось цей холодний коричневий відтіночок на такий пензлик-бочечок і набиваю цей відтіночок щільно на зовнішні куточки і на внутрішні куточки. А потім вже цим же пензликом, не набираючи відтіночок, я поєдную два ці островки. Далі набираю ось цей бежево-сірий відтіночок і розташовую ним верхній кордон нашої тушовки. Набираю на пензлика ось цей дуже красивий галографічний мультихром, наношу його на центр рухомої повіки, а потім вже чистим пальчиком підтушовую по краям. На нижній повіці я роблю все те ж саме, я прокрашую зовнішній та внутрішній куточок темним відтіночком матовим, і на центр я додаю цей галографік. І сіренький відтіночок я наношу у куточок ока. Вирішила зробити макіяж з металіком. Я наношу лиловий відтіночок пласкопухнастим пензликом у складочку, а потім набираю ось цей тепло-коричневий відтіночок та наношу його на зовнішні куточки, стараюся так легко його нанести, не дуже щільно. Світлим пудровим відтіночком я, як завжди, проходжуся під бров'ю. На нижню повіку так само наношу наш коричневий відтіночок. Потім набираю на пальчика ось цей дуже красивий металік і наношу його на центр рухомої повіки і підтушовую пустим пальчиком. Це дуже красивий сяючий відтінок, це просто дзеркало, дівчата, ну мені дуже сподобався насправді. І як у попередньому макіяжі, я наношу ось цей сіренький відтіночок у куточок ока.
Сьогодні хочу зробити розтушовану стрілочку. Набираю, по-перше, ось цей відтіночок на пензлик з прямим зрізом. І намічаю собі такі стрілочки. Як завжди, дивимось на себе в дзеркало прямо і ставимо відбитки. Я про це вже розповідала у своєму відео про стрілку для нависаючої повіки. Підказочка буде в описі під цим роликом. І потім я цим же відтіночком промальовую хвостик нашої стрілочки і відтягую цей відтінок вверх, від стрілочки вверх. Ось такі розтушовані стрілочки в мене вийшли. Це ще не фінальний варіант, звісно, що. Я тепер беру ось цей відтінок, більш світлий, теж такий ліловий, на невеличкий пухнастий пензлик і трохи-трохи профарбовую складочку. Нижню повіку я прикрашу тим самим темно-ліловим відтіночком і пласким пензликом. І хочу взяти, дівчата, цей відтіночок називається Snowdrop. Ось цей сіренький голографік. Він такий стальний по кольору, але він голографічний. Трохи на пальчик його набираю і наношу на рухому повіку. І відтіночок Forbidden, ось цей металік, я додаю у куточки.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in.
В цей день мені захотілося якоїсь графіки, тому я набираю ось цей красно-коричневий відтіночок на такий пензлик для стрілок, скошений, маленький, і промальовую собі верхні стрілки, намічаю нижню стрілку, а потім вже щільно наношу відтіночок для того, щоб підкреслити цю стрілочку. Ось цим персиковим відтіночком я трохи розтушовую кордони нашої стрілочки. Набираю на пензлика ось цей відтіночок Аврора, просто дві такі крихки і наношу на рухому повіку, а потім пальчиком розтягую його по повіці, тому що він дуже концентрований і так буде красиво, дівчата, повірте мені. І світленьким відтіночком я проходжуся поміж стрілок для того, щоб підсвітити цей простір.
Сірий макіяж замовляла дівчата? Ну, зараз буде. Набираю ось цей відтіночок, я би назвала його такий taupe. Він сіро-ліловий, трохи такий з ліловинкою, мені подобається. Дуже правильний відтіночок для складочки. Мені дуже сподобався, класно тушується, все з ним гаразд. І потім набираю ось цей більш темний сірий відтіночок на плаский, такий трохи пухнастий пензлик і наношу його на зовнішні куточки ока. Трохи розтушовую, класний затемнюючий відтінок, мені сподобався. Набираю ось цей світленький бежево-сірий відтіночок і розтушовую верхній кордон нашої тушовки. І, як завжди, світлим пудровим відтіночком я підтушовую все це під бров'ю для того, щоб зробити нам плавний перехід в шкіру. Знову набираю відтіночок Transformation на маленький пензлик і профарбовую нижню повіку. І набираю ось цей світленький відтіночок найсвітлішої палетці і наношу його у внутрішні куточки. Мені сподобалось зараз наносити саме матові відтіночки у куточки. Дівчата, подивіться, який класний відтіночок буде у нас в сьогоднішньому макіяжі. Це просто божественно, це просто неймовірно. Стільки граней, золотавий, блакитний, рожевий, сріблястий, ну дуже красивий, дівчата, ще й голографік. Я набираю його на пальчика і наношу на рухому повіку. І пустим пальчиком я підтушовую, як завжди, ці, всі ці відтіночки, тому що вони дуже концентровані. Я їх набираю трошки для того, щоб розтягнути по всій повіці. Набираю ось цей коричневий відтіночок на плаский пензлик і прокрашую всю рухому повіку. Потім набираю ось цей пудровий відтіночок і розтушовую їм верхній кордон моєї тушовки. Я вже трохи розтягнула туди, туди темний відтіночок і зараз хочу пройти ще світлим для того, щоб тушовка була більш м'яка. Цим же коричневим відтіночком я пропрацьовую нижню повіку. Ось такі smoky eyes в мене вийшли, і тепер хочу нанести ось цю блискітку. Вона така темна, бачите? Мені здається, ця блискітка саме для smoky eyes. Вона сама по собі на темній базі, і тут блакитні та такі Бускові блискітки є, тобто такий дуохромчик темно-блакитний, темно-бусковий. Набираю його на пальчика і наношу на центр рухомої повіки. І потім з центру я вже розтягую пальчиком, чистим пальчиком, тому що ці відтінки дуже концентровані. Ще я хочу додати якогось такого відблиску на повіці, тому я візьму ось цей сріблястий сатинчик, трохи його і нанесу на самий центр рухомої повіки. Теж зроблю це пальчиком. Ось тут трохи-трохи хочу додати. Зараз ми будемо прискіпливо роздивлятися кожен відтіночок, але для початку я вам розкажу, як вона приїздить з офіційного сайту, де її можна замовити та де її замовила я. Я замовила її через Марину, через посередника, про яку я безліч разів вже казала. Посиланнячка на її інстаграм-магазин, який знаходиться в Україні, буде в описі під цим роликом. А палетка з офіційного сайту приїздить ось таким чином. Вона в такій картонній коробці. Ця коробка відкривається. Тут такий захисний матеріал. Ви його піднімаєте, і тут лежить палетка. Але зараз це в мене не палетка, це захисний рукав від цієї палетки. Ось такий ще приходить. І вона, звісно, що з нею нічого не станеться, вона не розіб'ється. Ну, тут, коротше кажучи, класне дуже пакування. Але з іншого магазину, якщо ви в Європі, цю палетку можна буде замовити дев'ятнадцятого травня на сайті Monolith точка E U. Це такий німецький магазин з інді-брендами, і буде ресток дев'ятнадцятого травня, але там треба встигнути її замовити, тому що розбирають просто як гарячі пиріжки. І переходимо саме до обговорення цієї палетки. Дівчата, я не буду довго тягнути час і ем, тягнути інтригу, тому що я вам скажу, ця палетка мені дуже сподобалась. Ну просто дуже сподобалась. Мені здається, це найкраща палетка у моїй колекції, а ви бачили у відео, де я показувала всю мою колекцію палеток тіней, вона в мене велика, ну це просто якась перлина, це щось дуже нове, незвичайне, дуже цікаве. Ну, такого ми ще не бачили, дівчата. Якщо всі палетки від бренду такої якості, так, так класно переливаються, то я хочу їх всі. Спочатку розповім вам про матові відтіночки. Матові дуже класні, дівчата, вони Розкішні, вони найгарніші матові, які я бачила. Просто це на рівні всіх професійних класних тіней. Вони шовковисті, міленько перемелені, вони дуже класно тушуються, всі як один. У мене жодним з цих відтіночків не виникло проблем, тому що більш світліші відтінки, вони адекватно пігментовані, вони не занадто пігментовані і не легко пігментовані. Тобто з ними ну, дуже складно наплямити, дуже складно е, щось погане на очах зробити, там якісь, е, зробити якусь болото. Як, не, ну, я розумію, що можна постаратися і <laughs> у вас вийде, але у мене не вийшло зробити ніякої, ніякого бруду на очах. Дуже класні матові. І темні відтіночки, ось цей з красноватим підтоном коричневий відтінок, трохи тепленький такий, ось цей коричневий з холодним підтоном, я би назвала його такий тауп, він сіро-коричневий, класний, сьогодні він у мене на повіках. І ось цей відтіночок темно-сірий, вони теж дуже класні, вони набиваються на повіку, дають класний плотний такий пігмент, тобто вони і за, дуже класно затемнюючі, вони мають більш щільний пігмент, ніж ось ці більш світленькі відтіночки. Але це плюс, це великий плюс, тому що можна ці відтінки класно і нашарувати, і розтушувати. Коротше, проблем з цими відтінками просто жодного разу не виникло. Мені вони дуже сподобались. Я, чесно кажучи, не очікувала такої якості від інді-бренду. Дуже часто буває таке, що сяючі відтінки дуже класні, а от матові такі собі, знаєте. Ну, це не той випадок, тому що тут матові не перевершені. І переходимо до найцікавішого у цій палетці – це сяючі відтінки. Дівчата, тут є різні формули, тут є і металіки, це ось цей рожевий відтіночок, дуже красивий, це просто дзеркало таке рожеве, дуже гладенький, ну просто розплавлений метал, розумієте, дуже красиво виглядає на повіках, це просто неймовірне сяйво з космосу, розумієте. Ось цей відтіночок такий самий сіренький, він теж дуже-дуже сильно сяє, його можна нанести на повіки і такими окремими блискітками, а можна розтерти пальчиком по повіці, і це буде просто дзеркало, дівчата, ось це колір дзеркала, розумієте? А ось цей відтіночок, він трохи не такий сяючий. Він теж красивий, теж сяючий, теж такий світловідбиваючий, теж металік, але трохи менше сяє. Но він мені теж сподобався. Дуже класні металіки, дуже класної якості, мені вони сподобались. Наступна категорія сяючих відтіночків у цій палетці – це мультихроми. Їх тут три штуки. Це ось такий е, темно-блакитний, переливається у темно-бусковий такий відтіночок, він на темній базі. Е, дуже красивий, він сьогодні у мене на повіках. Мені здається, він просто створений для smoky eyes, для якогось вечірнього макіяжу. Класно лежить, не осипається, не скочується. Коротше кажучи, класний відтінок, мені він сподобався. Але він темний, розумієте? Він прям на такий вечірній макіяж. На денний макіяж, я не знаю, його, напевно, що не варто використовувати. Наступний мультихром – це ось цей. Він переливається з такою притрушеною трохи фуксії, переливається у бронзу. Теж красивий відтінок, він мені теж сподобався, але, ну, напевно, що він не самий цікавий з цієї палетки. Він красивий, він гладенький такий, класно лежить на повіках, але він теж такий темнуватий, тобто теж на такий вечірній макіяж, тому я його не часто буду використовувати, напевно, що. І останній відтіночок з мультихромів – це ось цей відтіночок. Він переливається з блакитного у такий лавандовий відтінок, у такий фіолетовий, дуже красивий. Я такі відтінки обожнюю. Це, напевно, що найулюбленіше поєднання мультихрому в мене. В мене є вже багато таких відтіночків, ну, з таким же настроєм, розумієте. Він мені дуже сподобався, він дуже сяє, він просто теж його з космосу видно, він дуже класно переливається, він е, середньої темноти, тобто можна його використовувати, я можу використовувати його на денний макіяж, але він такий розкішний, такий святковий, розумієте, тобто він такий прям бабам на повіках. Класна формула, трохи-трохи скочується на моїх повіках на базі. Я всі макіяжі роблю на базі, тому що в мене без бази все скочується. І ось цей трохи-трохи увечері скочується на моїх повіках. Так можна ходити, і я так ходила, і нічого страшного. Тобто є в нього таке трохи скочування, але це не страшно. І, дівчата, переходимо до найцікавішого у цій палеці, до найсмачнішого, до найунікальнішого у цій палетці. Те, що є в цій палетці і немає у інших палетках, це мультихроми галографіки. Тут їх п'ять штук, і почнемо ми з першого цього відтіночка. Це такий м- світло-золотавий, я би сказала, відтіночок. Так, він виглядає як сріблястий більше, але якщо порівняти його зі сріблястим відтінком, то в ньому ви побачите трохи золотаву таку нотку. І, і це галографік як акцизні марки, розумієте? Він дуже красивий, дуже сяючий. Звісно, що ці, всі ці відтіночки дуже святкові, дуже такі бабам на повіках, але мені подобається. Він переливається трохи в блакитний, трохи в зелений, трохи в рожевий, трохи в золотавий. Ну, тобто це такий галографік, там є галографічні блискітки, дуже красиво виглядає. Я е, спробувала вам показати це у макіяжі. Я розумію, що камера все ж таки не показує всі грані відтіночки, е, але ну, я як могла, так показала, розумієте? Ви просто знаєте, що в житті це ще красивіше. Наступний мультихром у цій палетці – це відтіночок Аврора. Там, я би сказала, п'ять відтіночків. Там помаранчевий, рожевий, золотавий, зелений, трохи-трохи такого персикового відтіночку. Він дуже красиво переливається, і в нього ще додані такі а, галографічні блискітки. Саме додані, тому що я, це не, ос, Основний настрій цього рефілу, цього відтінку, тому що там вони є, але вони не перебивають всього виду цього мультихрому. Він дуже сяючий, його видно з космосу, він класно переливається. Це помітно просто очами дуже сильно на, на вулиці. Я роздивлялася себе в маленьке дзеркало, коли я була на вулиці. Дуже красиво виглядає. Гладенькі, трохи-трохи скочують на моїх повіках, знову ж таки, до ввечері. Тобто я носила макіяжі по сім, вісім, дев'ять годин, і трохи-трохи ввечері він може підскататися, але навіть не на всіх, не на оби, обидвох повіках, він скочується в мене чомусь тільки на одній повіці, на ось цій, я не знаю чому. <laughs> Наступний відтіночок ось цей Неон, він, я би сказала, більш галографічний, ніж попередній. Це колір морської хвилі переливається через зелений, блакитний, золотавий, персиковий, трохи урожевий. Дуже красивий відтінок, і в ньому блискітки галографічні більш помітні. Це неймовірно виглядає. Він трохи-трохи а, меншими частинками, ніж попередній відтіночок, і тому він більш гладенький такий, і цей мультихром ще більш помітно. Він трохи менше сяє, ніж попередній відтіночок, але це неймовірний, дуже красивий відтіночок. Мені сподобався, дівчата. Але мені всі відтіночки у цій палетці сподобались. Це спойлер, і не буду чекати закінчення цього відео для того, щоб вам це сказати. Зараз хочу розповісти вам про цей відтіночок Snow Crystal, а не улюбленіший відтіночок з цієї палетки залишити на солоденьке. Це дуже красивий, блакитно, через золото, через персику, рожевий відтінок переливається, там і зелений відтіночок є, неймовірний теж мультихром з галографічними блискітками. Вони додають таку, ем, такий ізюм, розумієте, до цього відтінку. Він гладенький, класний. В мене він не скочується зовсім. Він такої ж формули, як і Аврора, ось ця, як і <laughs> мій найулюбленіший відтіночок у цій палеті Сатурналія, ось цей. Дуже класний, дуже красиво, неймовірний, з космосу видно. Коротше кажучи, і найулюбленіший відтіночок у цій палетці – це відтінок Сатурналія. Чому він найулюбленіший? Тому що, по-перше, це е, дуже яскраво сяє, тобто він дуже сяючий, він е, дуже там виразний такий этот, галографік, його дуже помітно, класно, і в ньому найба- найбільше граней, е, тобто гра відтінку, він переливається просто, мені здається, всіми кольорами райдуги. Там є і рожевий, переливається у е, такий персиковий, у золотавий, у блакитний, у зелений, у, коротше кажучи, там просто, ну ви бачите зараз на свочі, це просто неймовірно. Я коли перший раз нанесла його на повіки, я просто Я просто не могла підібрати слів, я просто не могла дихати, розумієте, наскільки він класний, багатогранний, дуже сяючий, трохи-трохи, знову ж таки, скочується на повіках до ввечері. Вже коли я все зробила, поклала дитину спати і вже там о десятій-одинадцятій годині йду вмиватися, там я трохи-трохи, якщо натягну повіку, я побачу, що він трохи скочується. Але розумієте, коли я так розмовляю, коли я просто е, дивлюсь на вас, ви не побачите цього скочування, тому я взагалі без претензій до цих відтіночків. Я, чесно кажучи, вражена, що ці відтінки не скочуються, тому що коли я перший раз е, потрогала ці рефіли, вони дуже жирні, вони продавлюються пальцем, вони такі, знаєте, ну, напівкремові ці блискітки. І я думала, що все це скатається нафіг за півгодини. Ні, дівчата, не скочуються, не скочуються. Дуже класна палетка. Я сто відсотків рекомендую, воно коштує просто кожної копійки. За... Ви розумієте, тут п'ять неймовірних просто відтінків. І тільки якщо порахувати ці відтінки по ціні, наприклад, Кліони, це окупить всю палетку. А тут всі відтінки класні. Просто жодного відтінку не працюючого, некрасивого, якогось е, поганого нема. Всі працюють, всі дуже красиві. Не хочеться жодного відтіночку звідти доставати і там покласти десь окремо, як в мене було з палеткою від Seahorse, від Adept Cosmetics Seahorse. Там один відтіночок так розсипається, що я просто його достала, і він, він лежить в мене окремо. Тут такого нема, вона дуже гармонійна, вона дуже класно зібрана. Тут і світленькі матові, і е, градієнт можна вистроїти класно, і затемнюючі матові, і дуже красиві блискітки. Коротше кажучи, палетка неймовірна, дуже класна. Це просто такий жирний претендент на найкращу палетку року. Дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Дякую, на все добре. Пока!